Дослідницька робота «Повітря та його властивості». Для пошуково-дослідницької роботи підготовлений необхідний матеріал. Целофанові кульки, серветки, пластмасові стаканчики, стакани з водою, іграшки, природний матеріал, земля, камінці, крейда, цеглинки і цукор. Ми з вами знаходимося. І в цій пошуковій лабораторії ми будемо проводити досліди цікаві. Хочете за мною погратися?
Да.
Так, ось погляньте, у вас є, візьміть у ручки звичайні пластмасові стаканчики.
Там есть
Погляньте, подивіться ці стаканчики. Щось є в них в цих стаканах?
Нет. Нет.
Нічого немає. Поставте їх перед собою і далі будете за ними спостерігати. Ще у мене є целофанові кульки. Зараз я вам їх всі роздам. Ви подивіться на них, що в них є.
Ничего.
Нічого в них нема, стряхнули. Зараз ми проведемо з них дослід. Ось у мене іграшки. Ви по декілька іграшок кладіть у целофанові пакети. Спочатку Ліза із Юрою, і я з вами буду. Будемо разом складати іграшки. Декілька іграшок склали і закрили цей целофановий кульочок. Так, далі Катюша бере, набирає. Потрошку. Багато не набирайте. Потроху.
Так.
Так. Юлечка взяла. Так, а тепер спробуйте правильно, Юра, закрити наші целофанові кульочки. Погляньте, які вони стали, ці кульочки. Закривайте їх.
Вони надулись.
Раз. Надулися ще, які вони стали. Подивіться, які вони змінили форму, змінили форму, змінили форму.
Об. Да.
Ось обведіть рукою, які вони. Овальні стали, ще повні, ще які вони.
Да.
Потрогайте, поважте руками, які вони.
Что у них?
Ну, що іграшки ж у них, які вони важкі, стали важкі.
Да.
Важкі ці целофанові пакети. І ще вони стали об'ємні, опуклі ці мішочки. А тепер ми з наших мішочків іграшки висипаємо на місця. Обережно, всі по черзі. Тримайте добре целофанові кульочки.
Так? І робите так зараз, так як я. Ось погляньте, іграшки нам уже поки що не треба.
А я тогда куда?
Беремо за ручки наші кульочки і дивіться, поступ. Відкриємо спочатку їх. Ану подивіться, що тут є щось?
Нема.
Нічого немає в наших кульочках, вони пусті. А тепер поступово, як гармошечку, складаємо і закриваємо наш кульочок. Подивіться, що Юра, що сталося?
Вони, вони надулись. Вони надулись опять.
Вон, вони знову надулися. Який кульочок наш? Ану скажіть, який він став? Спробуй ще раз, який він? Який він? Опуклий став. Опуклий, ану потрогай, Юрічка, і свій потрогай. І воно у Даші теж. А ще який він? Важкий чи легкий?
Нет.
Легенький. Як ви думаєте, що там в кульочку?
Нічого.
Нічого немає. А з чого ж він надувся, цей кульочок?
Потому что мы его зажмали. Да, и вітер там.
О, правильно, там вітер. А ви знаєте, що таке вітер? Це...
Это так, така природа.
Що це таке? Юра, що таке вітер?
Так и воздух.
Правильно, це те повітря, діти. І в наших кульочках ми з вами, ну спробуйте ще разочок, поступово розкрили їх добре. Дивіться, отак широко, як я, розкрила. А тепер поступово по черзі раз і гармошечку зібрали. І в наших кульочках ми із нашої кімнати зловили, що, діти?
Вітер.
Повітря. Тільки що, повторіть. Давайте потрогаємо, яке воно.
Мягке.
Так, ще.
Надуте.
Надути ще яке. Ми його бачимо?
Нет.
Значить, воно яке?
Не видим.
Про... Невидиме, прозоре, прозоре, легеньке, да? І легеньке.
Да.
Отже, у нашій кімнаті теж є повітря. І у наших мішечках ми зібрали з кімнати, зловили теж повітря. Що ми зловили тільки що в мішечках?
Повітря.
Повітря. Так, діти, а ще давайте кульочки складемо. Ми зараз іще повітря ми з вами тільки що зловили. Але ми його не побачили. І Юрчик сказав, що повітря – це рух, це вітер, так? Коли він рухається. Ось у нас є паперові смужечки. Взяли всі в ручки паперові смужечки. Ми зараз іще за самим краєшок трогаємо. Ось тут, в самому-самому низу, за краєшок трогаємо. Зробимо з вами те ж саме вітер. Подуємо на наші паперові смужки. Подуємо? А ну Пробуємо знизу. Хитаються наші смужечки, а тепер візьміть за верх. І ще зробіть легенький вдох ротиком. Видих і ще вдох. Що ми з вами зараз створили?
Вітер.
Вітер. А з чого вітер з'являється?
Із повітря.
Із повітря, вірно. А ми з вами ще на вулиці вчора спостерігали. І зараз гляньте за вікно. Чому хитаються дерева?
То, що вітер дує.
Так, а звідки він береться, діти?
Він із пустині.
Ну, десь із звідкілясь дує, із пустельні дує. Бо це повітря, да? Це рух повітря. Дітки, яке ж буває повітря? Ось настала пора року осінь, і зимою яке повітря? І осінню, і зимою яке повітря?
Холодне.
Холодне, правильно. А ось давайте поставте свої долоньки, ручки поставте. І ми зараз теж зробимо в кімнаті вітер на ручках. Тільки через носик вдихаємо, а через ротик видихаємо. Подули ще. Що ви відчуваєте?
Вітер.
Який це вітер?
Холодний. Холодний.
Хіба? А ну ти іще ближче.
Тепер гарячий.
Звісно ж, бо у нас ми дихаємо з вами яким повітрям?
Топає.
Теплим. Діти, а яким нам корисно дихати повітрям? Теплим чи холодним, як ви думаєте?
Тепле. Тепле.
Правильно, бо холодним, коли ми будемо дихати, що з нами станеться з нашим організмом?
Ми забираємо.
Ми захворіємо. Так щоб ви всі знали, що нам небезпечно дихати холодним повітрям. А нам допомагає в цьому що?
Но.
Носик. Коли ми повітря вдихаємо через носик, повітря зігрівається і поступає куди? У легені. Отже, повітря яке ще буває? Ми тільки що сказали, яке?
Топає.
І холодне.
Холодне.
Молодці. Так, ще в нашій лабораторії є дітки. Ні. Таке прозоре. Але ми його з вами бачили?
Не.
Ні, а ви хочете його побачити?
Да.
Ну, давайте зараз спробуємо його побачити. Подивіться, які у вас є чарівні трубочки різнокольорові. І є стаканчики з водою. Ось дивіться, набираємо в ротик повітря і через трубочку його випускаємо у водичку. Що ви там побачили?
Бульбушка. Бульбушка.
А що це бульбашки означають? Це що?
Вітер.
Повітря. Значить, що у водичці є теж
Вітер.
повітря, дітки. Не вітер, а повітря, так? Ми ж сказали, що ми його не побачили. Ви його тільки що побачили? А ну ще раз подивіться.
Да.
Видихаємо вдох і видихаємо.
Ми вітер бачимо.
Що то ми побачили?
Вітер. Повітря.
То повітря.
Повітря.
Ми ж побачили кульки. Отже, ми дихаємо з вами чим?
Повітря. Повітря.
Повітрям. Дихаємо повітрям. І повітря знаходиться по всій нашій кімнаті, навколо нас. Потрібне ж нам повітря? Потрібне. Так, діти, а ще покладіть смужечки, будь ласка. Ми вже його побачили, кулічки, бульбашками побачили. Покладіть, відсуньте. У нас із вами ще дуже багато матеріалу. Є різні-різні предмети. Ось у нас це природній матеріал. Давайте ми зараз, як ви думаєте, ось оце, що це, Юра? Що це таке?
Кек.
Крейда.
Кек.
Це крейда. Як ти думаєш, тут є повітря?
Ні.
Так, ми зараз провіримо. А ну, Даша, як ти думаєш, є повітря у крейді?
Ні.
А Юлічка?
Ні.
Ні. А ну, ти, Катюша?
Ні, нема.
Немає. А Ліза?
Ні.
А давайте ми зараз перевіримо, чи є у крейді повітря. Ось дивіться, в мене є стаканчик з водою. Я беру цю крейду і опускаю. Раз. Гляньте, що там? Що піднялось наверх?
Вітер.
Та не вітер, це бульбашки.
Повітря.
Бульбашки. А ми вже з вами дивилися через трубочку і бачили бульбашки, що це що?
Повітря.
Повітря. Це звичайне повітря. То у крейді є повітря?
Да.
Да. А ну давайте перевірте у себе. Візьміть, будь ласка, всі по шматочку крейди. І витягніть трубочки, хто забувся, і повільно киньте. Юлічка витягне. Витягне.
Ого, мене повітря.
А ну, дивіться, що ви там бачите?
Бубашки.
Бульбашки. А ми дивилися вже й бачили, що ми повітря бачимо через бульбашки. Що є у крейді? Юлічка, що є у крейді? Що є? Повітря. А ви тільки що говорили, що його немає. Побачили, що є у крейді повітря?
Да. Да.
Так, є в крейді повітря?
Да.
Є. А ще у мене є цікаве, подивіться, ось цукор, який ми звичайно їмо.
Да.
Як ви думаєте, тут є повітря, Ліза? Немає, ану, Юрочка? Немає, так? Не каже Аль.
Немає.
Так, а давайте перевіримо. Опять же таки, що ми будемо думати і гадати, як у нас досліди?
Я думаю,
Бери, Ніколаївна. А що ти, Юлічка?
я думаю, що є.
Ну, давай перевіримо. Перевіримо, спробуємо. Так, Ніколаївна бере цукор і знову його кладе в стаканчик.
Дивіться, що там?
Повітря.
Ви побачили, що то ви тільки що побачили?
Повітря.
Бульбашки, да?
Да.
Зна- А ми бачимо повітря в воді через бульбашки, значить, там є повітря.
Да.
Є? Є.
Да.
А ну беріть, перевірте тепер ви, чи у вас є. Може, це у мене інший стаканчик? Перевірте, кидаємо цукор.
Мене є. Мене є.
Так, що у вас є? Що у тебе є, Катюша?
Бульбашки.
Бульбашки, значить, у воді що є? Ой, у цукру що є?
Повітря.
Повітря і водички теж є. Так, а ще у Ніколаївни є ось цегла, з якої будинки будують, так? Ви всі бачили?
Да.
Так, тепер ми, як ви думаєте, тут є повітря?
Нет.
Давайте перевіримо. Беріть по маленькому шматочку, самі маленькі, великі мені залиште, а собі візьміть маленькі-маленькі.
Да, есть. Есть.
Так, і я хочу ж теж подивитися. А ну, і багато бульбашок.
Я тоже.
Значить, у цеглі, Юлічка, що є?
Бульбашка.
Бульбашки, а бульбашки це що, Юлічка?
Повітря.
Повітря. Даша, а в тебе є у цеглі повітря?
Да.
Так, а у Лізи?
Яка?
Ой, Катюша, є. Юра, що в тебе?
Есть.
Так, і у Лізи що?
Есть.
Скажи, будь ласка, у чому є? У цеглі?
У цеглі бульбашки.
Так, значить, це що? По повітря.
Вітря.
Так, це ми теж перевірили. Є тут всюди повітря. А ще у мене є звичайні каміння, які на дворі ми бачимо. Як ви думаєте, у камню є повітря?
Да. Да. Да.
Юра, ти думаєш, а чого ти так думаєш?
Потому, ну,
Чому ти так думаєш?
я тоже так думаю.
Так, ну давайте перевіримо все-таки.
Да.
Беріть по маленьких камінцях і дивіться в свої стаканчики. Що там?
Yes. Е.
Так, а чому є?
Е.
Як, по чому ви побачили?
Е. Потому что там бубочки.
Бульбашки. І я теж кину і подивлюся. Ну, дивіться, які великі бульби.
Да.
Тобто у камінцях теж є повітря. Ми його побачили через бульбашки. Так, а іще.
Ой, что сахар уже растал.
Ось дивіться, ви можете побачити, у мене великий камінь, я вам кину. Ось дивіться, щоб ви добре побачили.
Yes.
Ось дивіться, у камні є повітря. Так, і ми його тепер побачили. А ще у мене залишилося, звичайно, що?
Земля. Земля.
Земля, яка в нас на вулиці нас оточує, яка годує нас. Зараз, як ви думаєте, у землі є повітря?
Е. Е.
Є повітря?
Ага.
А чого ви так думаєте, Юлечка? Чому ти так думаєш, що є?
Если бросить в стакан, наверное, будут бульбашки.
Ну, навірно, ну давайте перевіримо, чи це правда, чи це навірно. Беріть по кусу-, шматочку землі.
Есть.
Так, що там є у вас в стаканчику?
Есть. Бубач.
Бульбашки. Не треба розмішувати, ти так дивися. А бульбашки ми сказали, що це?
Повітря.
Повітря. І я теж собі зроблю. Ось дивіться, шматок землі. Теж у мене які бульби? Дуже великі. Отже, діти, повітря є. Чому називаємо? Називайте, Юра, чому є повітря?
У зимі.
Так. Катюша.
Цукарі.
Цукрі. Даша, в чому?
Крейді.
Крейді. Юлічка. Це в камнях ось є.
Камня.
І, і Ліза, в чому? Це?
Цементі.
Це цеглинки, да? Повітря навколо нас, всюди нас оточує повітря. І дихаємо ми теж повітря. Та скажіть мені, будь ласка, ось у землі що росте?
Трава. І ще дерево.
Трава, ще що? У дерева. Он гляньте, у нас у горщиках у землі що росте?
Цветочки і ще вода.
Ну, воду ми поливаємо.
Та ще є, що люди.
То у землі є повітря?
Да.
Ось нам із вами потрібне повітря. А кому ще потрібне повітря? Гляньте.
Да.
Квітам, ще кому треба?
І ще дерево. Дерево.
Дерева, рослинам, тобто рослинам. А тепер мені назвіть, ми з вами скільки дослідів провели, яке ж таке повітря, яке воно? Ось тільки що ми дивилися, яке воно?
Воно невидиме.
Прозоре. Ще яке воно? Ось ми з пакетиками про...
Уже.
Пружне, да?
Да.
Пружне. А ще воно, які пакетики, які були? Лег?
Лаки.
Легке. І буває повітря яке на вулиці? Хо.
Холодне і тепле.
І тепло, Юрочка, молодець, так. А ще у мене є теж цікавий стаканчик. Ось подивіться на оцей стаканчик. Тут, звичайно, налита водичка. І по краях стаканчика подивіться, що ви бачите там?
Бульбашки.
Бульбашки, а ну дивіться. Як ви думаєте, що це таке?
Повітря.
Правильно, це повітря. Отже, у воді теж є повітря.
Повітря.
А кому потрібне у воді повітря? Хто живе у воді?
Риб.
Риби.
Рибки і акули.
І акули, і краби, тобто всім жителям води. Де є повітря? Теж у чому, діти?
У воді.
У воді теж є. Ой, тепер проведемо. А тепер, дітки, ми проведемо з вами дослід. Ось дивіться, тут у мене така велика є чашка, а у цій чашці я он на пластиліну прикріпила звичайну серветку. Ось потрогайте її. Яка вона? Біленька, да? Яка вона?
І ще м'яке.
М'ягесенька, дивіться. А вона, бачите, вона у мене падає?
Ні.
Не падає, тому що я її прикріпила пластиліном.
Пластилін.
Є у мене ось таке відро. Гляньте, воно повне, повне із водою. Можете встати, подивитися, підійдіть, подивіться.
Майже повне відро з водою, так?
Да.
І ми, як ви думаєте, ось я зараз хочу такий дослід провести. Перевернути цю чашку із серветкою і опустити її у воду. Намочиться там серветка?
Да. Да.
Так, а давайте перевіримо. Ось я закочу рукав, возьму всю руку, а ви дивіться. І до сам поступово, повільно опускаю на саме дно, аж поки вистачить до самого-самого дна. Бачите, який я фокусник. Тепер я раз його поступово і достаю. А тепер подивіться, намочилася моя серветка?
Нет.
Ану попробуйте на дотик. Яка салфеточка? Яка?
Суха.
Суха. А як ви думаєте, чому так сталося?
Потому что там пластилин підкопаний, и потому что вон, и потом, потому что воно не заходило туди под низ.
А чому туди не заходить? Чому туди водичка не заходить?
Потому що воно наверх.
Тому що що є у воді? У стаканчику, у чашечки суха, Катя. Я Катюша тепер попробую. А ну давай, Катя, ти рукавчик повище, тільки треба поступово надавлювати постійно, а ну обережно на водичку. Так, а тепер її поступово піднімай, перевертай, дивися, що сталося з серветкою. Потрогай, яка вона?
Суха.
Суха. Ну давай, Юлічка, закоти рукав повище. Теж зроби так само поступово. Так, піднімаємо нашу чашку. А ну, Юля, потрогай, яка серветочка?
Суха.
Так, давай, Ліза. Так, Юрочка. Потрогала?
Суха.
Суха. Так. Так, Ю... А, Юра, треба, Юра.
Юра.
Юра наш набрав водички. Все. Так, Юра, рівненько і надавлю прямо на водичку. Так, пружню надавлю. І поступово до самого верху раз і піднімай.
Суха.
Суха. Так, всі, Юр, так скажи мені, будь ласка, чому ж серветка у нас суха?
Потому что там есть повітря.
Повітря, де є повітря?
У стаканчику.
У стаканчику є повітря, і воно яке, ми сказали? Пружнє, да?
Да.
Воно пружнє, і тому наша серветочка залишилася такою сухою, не намочилася. Отже, діти, тепер мені назвіть і скажіть, де є повітря? Де є повітря? Ось дивіться на у воді ще де є.
У води.
Юлечка, де є?
На вулиці.
На вулиці, так як і ми дихаємо.
У камнях.
У камінцях ще де є.
У цукрі.
У цукрі ще де є.
Третє.
У крейді і де ще є? У землі.
Землі.
Навколо нас всюди нас оточує повітря. Яке це повітря? Ну назвіть, яке це повітря?
Холодне і тепле.
Так, ще, Юлічка, яке повітря? Ти його бачила? То яке воно?
І
Про... Прозоре. Прозоре. Але ми його відчували? Відчували його?
да.
Так, воно пружніще, тепле повітря, прозоре, і ще і холодне, і ще яке лег...
І холодне. Ке.
легке. Тобто у землі, ми тільки що сказали, теж є повітря, а в нас в куточку є кімнатні квіти. Ми зараз із вами підемо ці кімнатні квіти і підпушимо. Тільки скажіть, для чого ми це повинні зробити? Для чого треба підпушувати квіти?
Що вони не засохли.
І ще для чого, Юлічка?
Росли.
Так, а чим вони ростуть, діти? Що їм треба?
Землею.
В землі. Так, що є у землі?
Лешки і
Корінці. Що квіти роблять корінцями?
п'ють водичку.
І ще вони теж роблять, що? Як і ми з вами, дихають.
Дихають.
А щоб вони добре дихали, треба землю що зробити?
І от копать.
Підпушить. Ідемо всі до квітів. Дихали. Ось ще одна лопатка є. Давайте поки по черзі. Що? Все, конець? Так, і тобі, Ліза. Що ви робите тепер?
Копають.
Підпушуєте що? Дай і Даші. Даша ось і на Юрі, і Даші. Вон ще квіточка є, підійде. Да. Щоб наші рослинки що робили? Для чого ми підпушуємо?
Що дихає?
Чим? По повітрям.
Вітер.
А і ми з вами дихаємо чим?
Води.
Повітрям. Яке нам потрібне повітря, діти?
Добре.
Тепле і ще яке нам треба?
Холодно.
Чисте. Чисте повітря, яке нам віддають кімнатні квіти. Закінчено про повітря та його властивості.